Боже мій, будь благословенна тисячу разів, моя обожнювана Єво. Одержав твого листа, тисячу разів благословенного, тисячу разів перечитаного, де ти – це я, де ти кохаєш, усе забуваючи, я знову дихаю, я ожив, як зів'ялий квіт, напоєний водою. Ти настільки моє життя, що я не витримаю більше 3 місяців розлуки. Коли ти поїдеш у квітні у Верхівню, я поїду за тобою.
У всьому світі не згасає інтерес до неперевершеного знавця людської душі Оноре де Бальзака. Але особливі почуття до творця людської комедії в українських шанувальників слова. Адже 2 роки письменник жив і творив в Україні. Від знайомства письменника з Евеліною Ганською до одруження лежав шлях тривалістю у 17 років, зустрічі, подорожі Європою та листування. Евеліна Констанція Вікторія Жевуська народилася 6 січня 1804 року в селі Погребищах Махнівського повіту Київської губернії. Погребищанський ключ належав Станіславу Фердинанду графу Жевуському, потім сину його Адаму, а нині сину останнього Адаму Адамовичу. Жевуські належать до старовинного польського роду магнатів. Батько Евеліни, Адам Лоран Жевуський, був людиною освіченою та листувався з Вольтером. Мати Юстина з роду Рдултовських. В сім'ї було 7 дітей. Евеліна Жевуська отримує хорошу освіту, знає англійську, вільно володіє французькою, грає на фортепіано, вишиває та має спадкову любов до літератури. Збіднілі графи Жевуські віддають Евеліну заміж за найбагатшого поміщика Київської губернії, предводителя дворянства Вацлава Ганського. На початку 19 століття Ганський для будівництва своєї резиденції обирає Верхівню – мальовниче село, яке розкинулось на пагорбах, омитих заливами річки Верхівенки, притоки Роставиці. Родина Ганських оселяється у Верхівні. Від шлюбу з Вацлавом Ганським Евеліна мала 5 дітей, 4 померли малими. Донька Анна є улюбленицею графині. Перебуваючи в Одесі, Евеліна відвідує салон своєї сестри Кароліни Собанської. Лист з Одеси було відправлено 28 лютого 1832 року за підписом «Іноземка».
Здається, що ваша душа прожила кілька сторіч, що її філософська концепція – плід тривалих пошуків і випробувань. Та мене запевнили, що ви молодий. Ви перевершили всіх як знавець людського серця. Мене захоплює. У вас дуже чутлива душа. Адже це вона допомогла вам вгадати душу жінки. У вересні 1833 року Бальзак і Ганська зустрічаються у Невшателі, Швейцарія. Ця зустріч і визначила їхню подальшу долю. Листи Бальзака до Евеліни Ганської – це своєрідний щоденник, де він ділиться з нею творчими планами, розповідає про друзів та своє життя. З Парижа у маленьке село Сквирського повіту Київської губернії летять сотні листів. Бальзак писав графині, і це були листи сповіді, листи мрії, а інколи й відчай. Це життя між Парижем і Верхівнею допомагає письменникові здійснити неможливе.
Моя любов прекрасніше, досконаліша, ніж все, що я зробив. Без такої повноти серця я не виконав би і десятої частки свого творіння. Не було б у мене й такої непорушної мужності.
В епістолярній спадщині письменника листи до пані Ганської посідають особливе місце. З 1832 по 1848 роки Бальзак написав Евеліні Ганській 444 листи, які збережені й до сьогодні. Вони становлять чверть текстів людської комедії.
Я буваю щасливий лише в ті хвилини, коли пишу вам. Тільки листи до вас підтримують мені бадьорість духу.
У 1841 році помирає Вацлав Ганський, і Евеліна залишається у Верхівні з донькою Анною. Після смерті чоловіка Евеліна мала багато клопотів зі спадщиною, на яку претендували родичі Ганського до повноліття доньки. В 1843 році Евеліна їде в Петербург і виграє судовий процес. У цей же час у Петербург приїздить Бальзак. Вони не бачились майже 8 років. Незабаром, повернувшись у Париж, він знову пише у Верхівню.
Боже мій, будь благословенна тисячу разів, моя обожнювана Єво. Одержав твого листа, тисячу разів благословенного, тисячу разів перечитаного. Де ти – це я. Де ти кохаєш усе забуваючи, я знову дихаю, я ожив, як зів'ялий квіт, напоєний водою.
У Вісбадені 1846 року донька Евеліни Анна одружується з ентомологом Жоржем Мнішеком, племінником останнього короля Польщі Станіслава Понятовського. На весіллі був присутній Бальзак. У нього з новою силою спалахує надія на одруження з Евеліною. Придбавши у Парижі будинок і з великою любов'ю обладнавши його для Єви, він пише.
Будинок невеликий, але це справжнісінька королівська бомбоньєрка. З кредиторами я ще не розрахувався, зате на ці 107 тисяч франків облаштував для тебе чарівне гніздечко.
28 червня 1847 року Бальзак отримує запрошення приїхати у Верхівню. Він пише заповіт, у якому будинок на вулиці Фортюне та всі його чудові меблі в ньому і все своє нерухоме майно передає у спадок Евеліні Ганській. У вересні Оноре де Бальзак вирушив до Києва на запрошення своєї майбутньої дружини.
Мені, як французу, доводилося пристосовуватись до звичаїв країни, в яку я їду. Весь цей шлях я подолав у простій кибитці, мало не зі швидкістю імператора. Дістатися України – це було не лише бажанням, а й спрагою.
До Верхівні він доїхав за 8 днів. У Верхівні Бальзак живе і вперше працює у теплому родинному оточенні Ганської. Пише він сестрі Лорі Сюрвіль.
В мене чудові апартаменти – салон, кабінет і спальня. Кабінет з рожевого штучного мармуру, з каміном, чудовими килимами та зручними меблями, вікна з прозорого скла. Краєвид відкривається переді мною на всі сторони.
Письменник знайомиться з побутом Верхівні, її природою, про що детально розповідає у листах до рідних і друзів.
Тут чудова суконна фабрика. Мені шиють із тутешнього сукна шубу з хутром сибірської лисиці, щоб я міг перезимувати. І сукно це не гірше французького.
Пише про те, що відвідав верхівнянський фільварок, захоплюється майстерними кріпаками графині.
У Верхівні треба мати безліч своїх ремесел. Тут є і кондитер, і мебляр, і швець, і кравець. Є інші майстри. Всі вони закріплені за маєтком. Тепер я розумію, чому в пана Ганського було 300 слуг. З них навіть було створено оркестр, про який мені розповідав небіжчик у Женеві.
У Верхівні місцем частих прогулянок письменника стає парк навколо палацу. Об'їхати його можна було лише бричкою. Доріжки в парку були вимощені червоною цеглою, де навіть після дощу можна було прогулятися тінистими алеями. Через яр у парку було перекинуто місток. Все це збереглось і донині. У листопаді 1847 року Бальзак вперше відвідує Київ. На честь приїзду знаменитого письменника цивільний губернатор столиці Іван Іванович Фундуклей влаштовує прийом, на якому Бальзак знайомиться з представниками еліти – археографом Михайлом Володимировичем Юзефовичем, бароном-нумізматом Максиміліаном де Шедуаром, з поетом-романтиком, політичним діячем, близьким знайомим Пушкіна і Міцкевича, графом Густавом Олізаром. Пізніше в листі до Юзефовича письменник згадає.
І ось інколи я подумки повертаюсь у ті місця. Київ із його банями, Київ із його пагорбами і садами, і багатствами усміхнеться мені, розвіє сум діб літературних трудів. Я знову побачу будинок Фундуклея і всіх його мешканців, таких люб'язних до мене.
За час другого перебування у Верхівні Бальзак 5 разів відвідує Київ. Із захопленням описує в листі до сестри ярмарок, на якому він побував у розпалі сезону. Але на заваді всіх справ письменника стають недуги. Він часто хворіє, нарікаючи на суворий клімат. Так і залишився недописаним рукопис листа про Київ. Не здійснилися й творчі задуми щодо людської комедії. Із 150 задуманих письменник встиг написати лише 98 романів і повістей. Але окрім здоров'я, Бальзака надто хвилює драма його особистого життя. Дати згоду на одруження Евеліні було нелегко. Вона знала, що Бальзак важко хворий. Виходячи заміж за іноземця, Ганська за законами Російської імперії позбавлялась усього нерухомого майна. Єдина улюблена донька залишалася у Верхівні, а вона повинна була виїхати до Франції. Несплачені борги Бальзака, невідоме майбутнє та несхвалення шлюбу родиною. Все це змушувало вагатися. Бальзак і Ганська звертаються до царя з проханням залишити за графинею спадщину після одруження. Але його величність відповіли через своїх чиновників, що в Російській імперії є закони, і їх потрібно дотримуватися. З одного боку все проти, але з іншого одне єдине за – це їх любов, без якої кожен з них вже не міг існувати. На світанку 14 березня 1850 року відбулося дуже скромне весілля. Вінчалися в Бердичеві, в Римо-католицькій церкві Святої Варвари. І присутніх було небагато. Бальзак радісно повідомив родину.
Отже, 3 дні тому я одружився з єдиною жінкою, котру кохав, котру кохаю ще більше, ніж раніше, і кохатиму до самої смерті. Союз цей, думається мені, нагорода, послана мені Богом за багато років праці.
У Париж, на вулицю Фортюне, в будинок, який з такою любов'ю обладнав для Евеліни Бальзак, прибули наприкінці травня. Рідне повітря на деякий час поліпшило здоров'я письменника, яке почало стрімко погіршуватися. Евеліна мужньо провела останнє літо свого подружнього життя біля ліжка хворого чоловіка.
Ти для мене істота напівбожественна, з людської точки зору сама досконалість. Ти з тих, що гідні поклоніння до самої смерті, гідні обожнювання усіх і любові одного. Ти мій дорогий і прекрасний ідеал.